У Полтаві попрощалися із 44-річним захисником України Юрієм Дудником. Воїн родом із Верхолів і проживав у цьому селі. За спеціальністю столяр-тесляр. У складі військової частини А-2298 служив на посаді гранатометника-розвідника. Юрія, як людину завжди готову допомогти, згадує його друг Руслан Мацюцький.
Коли треба, завжди до нього обращались. Юрій був добрим, отзивчивим, працьовитим, понятливим во всьому. Любив робити щось таке інтересне з дерева. То рамочку якусь зробить, то полочку якусь.
Солдат Юрій Дудник загинув 21 жовтня 2025-го в районі виконання завдань за призначенням у Донецькій області. Добрі спогади односелець залишив і в Олександри Солодовник, яка свого часу працювала в школі, де він навчався.
Він завжди був такий спокійний, добрий. Ви знаєте, ну не міг він навіть в селі нікого й обідити. Наше село його буде завжди пам'ятати, як в селі на його казали Юхан Добряк.
Поховали Юрія Дудника у селі Соснівка неподалік Верхолів. У воїна залишилися брат і дві сестри.